Харчі на Крим. Сьогодні з обласного центру на десантний корабель «Кіровоград» відправили продукти. Наразі припасів у військових лишилось всього на 2 дні. Забезпечити вояків харчами вирішив народний депутат України Станіслав Березкін. Гуманітарну допомогу супроводжуватиме обласна організація Червоного Хреста. Машини завантажили макаронами, кількома видами круп, банками з тушонкою, салом, олією, питною водою. Всього 12 тонн харчів. Ті, хто супроводжують вантаж, сподіваються, його вдасться в цілісності доставити військовим.
Ожидать можно всякого, но надеемся на лучшее. Я думаю, что, ну, судя по ситуации, трудности будут, но будем стараться их преодолевать и довести все-таки груз до места назначения.
Ми знаємо, що реально на сьогодні вже було оголошено, що всього на 2 дні залишається продуктів харчування, і тому цей акт допомоги, цей акт спрямований на те, щоб наші військовослужбовці справді відчули підтримку з боку нас, як цивільного населення.